Рубрика «Розпаковка». Хлам'ю із Тіму. Все. Так. Перва чесалка для спини. Чесалка для спини, бо жінка сказала, що спину чухать більше не буде. Вирішив купити собі чесалку для спини. <laughs> Хорошо. Друга. Ну, це я знаю, це я знаю. Черепашка. Ось така черепашка. Мідна. Тримач для паличок феншую. Феншуй. Будемо увлікатися китайською чаєманією. Так. Все, що буде скрите, це буде скрите. А все, що відкрито. Ага. Отака блюсинка. десять грам. десять грам. Рожевого кольору. Нічого себе! Колпачок на тройничок. Офигеть. Колпачок такой. Одевается. Щик. Все. Порядок. Такого я ще не бачив. Тут один гачечок одинарний. Хвостик. Ну і сама блюсинка. Рожевого кольору, знизу білого. Так, бачите, відблискує. Ну, класно. Ага, ще ось. Ось видно. Видно, що у нас тут. Це теж у нас блюсинка. Блюсинка, блюсинка. Семиграммовочка. Ну, мені... Я не знаю. Щуку, мені кажеться, мало. Я вірю в те, що вона витягне. Але окунця такої форми.
Семиграмовочка блискуча. На тройнички. Ух. Такої форми сантиметрів чотири, напевно, три з половиною є в ньому. Окунці, я думаю, будуть на нього клювати. Конечно. Так як я ловлю рибу і нічого не зловив. Ну, надіємося, надіємося, що все, все буде, все впереди. Так, тут фішинг. Якась фірма. Ага, це ще один тейлспінер. Тейлспінер, пам'ятаєте, було в предыдущем відео тейлспінер білого кольору та червоною головою. А тут, а тут тейлспінер такого необичного розміру. Я б не сказав би, що він дванадцять грам, як вони заявляють. Тут точно дванадцять грам. один і п'ять, а, п'ять грам. Золотистий. Але форми в нього, звісно. Тут вглиблення, тут спинка, ну і на тройнички. Тейлспінер. Так, це відставити в сторону. Ск- Скатерть. Скатерть. Як воно правильно? Так, наступна, наступна, наступна у нас посилочка. Ну, це вже по рибацьким залишилось у нас тут. Не видно, да? І мені не видно. Оп! Що тут? Тут ще одна блюсінка-вертушечка. Блюсінка-вертушечка. Вагою. Вага, де вага? Не показує вагу. Волоски на тройничку в кінці. Тройничок. Бусина. Якісь топорки і два пелюстка. Ну, виглядить вона моцно. Виглядить вона моцно, сантиметрів сім, напевно. Я не знаю, що це вона щуку яку хорошу должна ловити, но весною ми побачимо. Ну, ми будемо робити обзори, Ваня буде заказувати, жінка буде кричати. Ми будемо делать вещи. Будемо делать контент. Короче, така блюсинка. Непогана. Подивимося, як вона буде грати, коли будемо, пойдемо на рибалку. Що, жовтою давайте відкриємо. Відкриємо жовту. Ще раз, два, три. І жовта четверта.
Так, що у нас тут? Воблер. У нас тут воблер. О! Як я прожужжено цими словами, оцими відео, я оце дивився, дивився. Білий, кислотний, зелений, ультрафіолет, відсвічує, в темноті відсвічує. Ну, короче, заказую, що тільки можна. Ну, воблер, конечно, ну, моцний. Реально моцний. Ось такий воблер. Двома движущими частинами тіла. Два тройничка, два, а не три. Лопатка, червоні очі. Зверху зелений, знизу білий. Ну, виглядить класно. Реально виглядить класно. Такий воблерок. Лопатка теж така крепка. Ну, класно, це класний воблерок, действительно. Я ожидав, конечно, хуже. Так, маленька, маленька упаковочка і дві великих таких більш-менш залишиться. Маленька упаковочка. Що у нас тут видно? О! А цей воблерок це точно на окунця. Маленький воблерок. Зараз ми його достанемо звідси. Оце по-любому на окунця, щоб, ну, ловилось сто процентів. Я не знаю, но в ньому нема веса. В ньому тупо нема веса. Я не знаю, як я його буду закидати. Вудочка в мене п'ять двадцять п'ять. В ньому веса нема. Но ловить він должен. Отакий маленький. Щас. Маленький такий тройничок. Та успокойся, що ти дергаєшся. Такого розкрасу кислоти і набризгання якогось, наче краску перекинули. Але, але виглядить класно. От він, він. Я більш впевнений в тому, що він буде окуня ловити, як не будемо виражатися. Висловлювати свої думки. Переходимо до наступної розпаковки. Барабанна дроб, лопатка. Оце, оце, це те, що я говорив за банальщину <laughs> наслухану. Оце по, по телевізору, відео дивився. Розкрас, кислота, яркий, білий, біло-червоний. І ось я що? Правильно, я знов повівся на оцю фігню. Бляха-муха. Повівся на оцю фігню і взяв червоно-білого. Чи да, червоно-білого. З вагою не написано, але я думаю, грамів сім тут є.
Він ось відсвічує, так відблискує. Така є в нього функція. Можливість, можливість. Ось. І зараз остання з нашого замовлення. Да, остання. Я не бачив, а ви бачите. Кислота. Кислотного кольору. Це той, що має фосфор всередині. Він може, там як вони описують по продажу, е- світитися в темряві. Не знаю, зараз перевіримо. Ось. Дуже двойничок. Ой, дві, два тройничка, хвостик. От мені подобається, що тут хвостики є, бо на, на фото було, не було хвостиків. Лопатка, розмір п'ять-сім сантиметрів. Всередині металеві кульки, п'ять штучок. Грає. Ось. А що він світиться? Та не світиться він ніфіга. Ці китайці, ну кидалово якесь кидають. Чи світиться? Чи то я так руки пропускаю? Ні, він не світиться. Не світиться. Ну і коротше, такий у нас був огляд замовлення. Чекав я його приблизно півтора місяця. Голова зачухалась. Ну, недаром же ж купив. От. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, підтримуйте. Гарного всім дня та тихого вечора.